Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області. Дивіться прямо зараз. Рівняни попрощалися з воїном, який віддав життя у боротьбі за незалежність. Максим Лугінін загинув 16 листопада під час виконання бойового завдання на Харківщині. Яким захисника запам'ятали близькі, дивіться у сюжеті.
Головний майдан Рівного знову зібрав десятки місцевих. Прощаються із захисником Максимом Лугініним. Чоловік родом з Запорізької області, однак після одруження переїхав до Рівного. Тут жив та працював. У червні цього року його мобілізували до війська.
Це моєї хрещениці чоловік. Я її знаю, я була у них на весіллі. Це таке, знаєте, вони познайомилися, він дуже любив її дитину, вона з дитинкою, але дуже хороша людина. От, ну, такий компанійський, любив. Це біда, це велика біда. Це не так треба, щоб скоріше це закінчилося.
За словами дружини, Максим був патріотично налаштований, усвідомлював всю відповідальність своєї служби, хотів якнайшвидше повернутися до рідних.
Рідні та друзі запам'ятали Максима добрим та чуйним, готовим завжди прийти на допомогу. У вільний час чоловік займався виробництвом меблів, ремонтом комп'ютерів, полюбляв велопрогулянки.
На жаль, 45-річний солдат Максим Лугінін загинув 16 листопада під час виконання бойового завдання на Харківщині. Поховали воїна на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять захиснику. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Ціни стартують від 200 гривень. У Рівному вже почали продавати новорічні дерева. Вибір на будь-який смак та гаманець. Чи є попит? Дивіться у сюжеті.
У Рівному розпочався продаж новорічних дерев. Офіційні точки торгівлі працюватимуть до кінця місяця. Цьогоріч їх визначили 9, практично у кожному районі міста. Одна з таких розташована на вулиці Гетьмана Сагайдачного. Тут ціни на ялицю стартують від 1500 гривень. Лісова сосна та ялинка коштують дешевше. Підприємці продають легальні хвойні дерева з біркою.
Маємо сосну лісову, стартує від 200 гривень, і ялинка лісова буде від 300. Маємо також мотанки, маємо в горшках сербську, сіру, коніку, гімалайку.
Вартість новорічних дерев порівняно з минулим роком майже не змінилася. Подорожчала лише лісова ялинка. Ціна на новорічне дерево залежить від висоти, виду та зовнішнього вигляду. Найменші ялинки-мотанки з гілок хвої можна придбати від 200 гривень.
Гілочки використовують дуже багато, кладуть біля могил, вазочки ставлять, роблять якісь композиції, арки і тому подібне.
Рівняни все частіше Обирають штучні ялинки, аби зберегти ліси в майбутньому. Попри це, тим, хто хоче мати живе дерево, продавці радять купувати ялинку у горщику. Навесні її можна висадити у ґрунт.
Буду ставити ялинку вже сьогодні навіть на завтра, на Миколая дітям. І надаю перевагу штучній ялинці.
А чому?
Зберегти ліс для наших майбутніх внуків. Так що ставлю кожний рік.
Я живих люблю і хочу, щоб вони росли. Штучно став. Діти хай порадіють, онуки.
Після завершення новорічних свят у Рівному щороку організовують пункти збору використаних ялинок. Їхні адреси поки не оприлюднені, але, як і в попередні роки, стануть відомі вже у січні. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Ми вирішили поцікавитись у рівнян, коли вони зазвичай ставлять новорічні дерева у своїх домівках і як прикрашають. Більше дивіться далі.
Я зазвичай прикрашаю ялинку на Миколая, але так як в цьому році я вирішила, що мені треба жива ялинка, а мужчина, який її привозить, може привезти тільки на Різдво, то я поки прикрасила тільки вхід, віночок повісила, повісила шкарпетки для Миколая, це такі великі, і гірлянду на вікно.
Уже хочеться вдома щось таке ваяті творити.
Чи визначилися, в яких відтінках буде?
Ой, звичайно, така собі шарики, шишки, <laughs> олені, пряники різдвяні, якісь огоньочки, щось таке трошки веселенько, чуть-чуть <laughs> для настрою, трошки, щоб погоду мрачну розогнати.
Для діток мусимо, просять. А так я би, мабуть, і не ставила б, якби не дитина.
Плануємо 5, мабуть, грудня прикрашати ялинку вдома.
Чи вже визначились, в яких кольорах буде?
В червоних.
Я особисто вдома вже декілька років не ставлю ялиночку. В дочки минулого року була штучна. Не знаю, що вона планує в цьому році.
Будемо десь уже ближче до Різдва. На Миколая не ставимо поки що, ну, щоб свято довше продовжити.
Тим часом на Березнівщині невідомі вирубили майже 60 дерев. Сталося це у селі Маринин. Зловмисники завдали збитків на 250 тисяч гривень. Осіб встановлюють, матеріали передали до Національної поліції. У Рівненському пологовому будинку народився малюк-богатир. Його вага майже 5,5 кілограмів. Це вже п'ята дитина у родині і не перша з такою вагою. Що кажуть батьки? Дивіться у сюжеті Діани Грицюк.
Малюк-богатир народився у Рівному вночі 5 грудня у пологовому будинку обласного центру. На світ з'явився хлопчик вагою 5 кілограмів 340 грамів та зростом 58 сантиметрів.
У мене вчора була планова госпіталізація, мене положили і вже 12:30 ночі Вже народився наш малюк. По УЗД сказали, що буде велика дитина, але все-таки надіялися, що буде менша.
Він народився шляхом кесаревого розтину. Мама та немовля почуваються добре.
Пологи пройшли добре, все супер. Завдяки медичному персоналу я дуже задоволена.
Ім'я малюку ще не обрали. До народження батьки не знали статі дитини.
Ми не знали, чи у нас буде син, чи у нас буде доця. Ми до останнього не хотіли, щоб нам не говорили того. То це було під час пологів, знаєте, як сюрприз.
Батько новонародженого Володимир розповідає, що був присутній на всіх пологах дружини.
Коли чоловік біля дружини під час такого, скажімо, складного, скажу, випробування, треба, щоб був. Їй набагато легше. Ну, принаймні в нашому випадку точно набагато легше.
У родині це вже п'ята дитина. Підростають вже два братики та сестрички.
Третя дитинка в цій родині також народилася з вагою понад 5 кілограм. Третій хлопчик народився з вагою 5 кілограм 130 грамів.
До слова, у цьому році в пологовому будинку Рівного народилося 5 діток вагою понад 5 кілограм. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Ми зичимо здоров'я породілі та її малюку. На цьому у мене все. Слідкуйте за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі на сфері.